Зараз е, на підрозділи Б П Л А є у всіх частинах, або ж це і F P V, і ударні, і розвідники, і літакові. Мультироторний Б П Л А, то по часу від двох до трьох тижнів, якщо це літаковий, то чотири-п'ять тижнів. В основному люди без технічного досвіду. Просто якщо ти маєш якийсь технічний хист, то це плюс. В принципі, спробувати себе може будь-хто, а там на практиці буде видно. Головне бажання. Даємо вибір на навчання, людина може сама вибрати там або F P V спробувати, або Mavic спробувати, або інший напрямок. Якщо це стосується F P V, е, по суті, це боєприпас. F P V всі знають, всі бачили ці відео, коли оператор летить і залітає там в танк, або в то сонцепьок, або ще в якусь техніку. Вражена техніка — це може бути п'ять-шість F P V зараз в одну техніку. Або десь не попав, або десь не спрацювала плата, або десь не спрацював боєприпас, і або ти десь не в ту частину техніки попав, і потрібно ще і ще, щоб її знищити, щоб її не могли використовувати ще раз. Залежить, е, по-перше, від е, зони, де знаходяться ті або інші пілоти. І друге — це рівень знань пілота. Коли у нас люди проходять курс, вони з цим зіштовхуються тут безпосередньо, щоб, потрапивши в зону бойових дій, вони знали, що робити. Плюс е, цього напрямку в тому, що стандарту нема. Е, Програми змінюються в залежності від змін на фронті, що вже не працює, ми його прибираємо. Це весь час якісь зміни, тому що це, грубо кажучи, еволюція. Зараз е, на підрозділи Б П Л А є у всіх частинах, і якщо людина навчилася, отримала ВОС е, пілота, то я думаю, що будь-який нормальний командир зразу поставить його в підрозділ, він буде виконувати задачі за призначенням. В даний момент у людей в цивільному житті є багато вибору по підрозділам. Ти можеш піти туди, куди ти хочеш. Ну, наприклад, чекати, поки тебе знайде повістка, і ти поїдеш куди-то.